Всім добрий день, я Любов Михайлівна. Сьогодні в нас неділя, вихідний день, але для мене всі дні однакові. Сьогодні йде дощ, погода дуже погана. А я вирішила спекти такі добренькі, солоденькі млинчики. А допомагати мені буде ось ця гарна квіточка, це глоксинія. Вона дуже молоденька. Вона збирається цвісти. Бачите, от у неї є декілька бутонів. Ми будемо разом з вами спостерігати за нею, як вона буде цвісти, бо я ще не бачила, як вона цвіте. А для своїх млинців я приготувала 7 столових ложок борошна. Ось в такому ситочку. Зараз буду просіювати. Потім пів літра тепленької водички. Я використовую воду. Ви можете використати молоко. Я використовую воду не тому, що зараз піст, а я роблю це майже завжди, бо в мене є проблеми із здоров'ям. Одна ложка з гіркою цукру, пів чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки солі, а також 2 столових ложки олії. Для змазування млинців я приготувала сливочне масло. У мене завжди використовується масло 83%. Ну і ось таку тарілочку для млинців. Я не буду вас вчити пекти млинці, я лише покажу остаточний результат. Ну що, друзі, я закінчила випікати свої млинці. За своєю рецептурою на півлітра рідини у мене вийшло 17 млинчиків. Я коли знімала початок відео, забула ще вам сказати, що тут іще в цьому рецепті я використала 3 яйця. Вибачте, будь ласка, але я знімаю так, як є. Кожен млинець я змазала сливочним маслом і трішечки посипала цукром. Дуже люблю такі млинчики. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось. Ставте дизлайки, якщо не сподобалось. Пишіть коментарі. Розказуйте мені, які ви полюбляєте млинці. А я з вами прощаюся разом із своєю квіточкою, глоксинією, і бажаю вам хорошого дня. До побачення, друзі!